У затишних Заліщиках, де маленькі мрії розквітали серед скромних стін та зіплетених дерев, настає час змін. Змін, що стали обіцянкою нового початку, свіжого подиху для маленької футбольної громади. Реформи, які прийшли впровадити справедливість та прогрес, відкриваючи нові футбольні горизонти.
Чітко пригадую 25 квітня.
Юрій Куц, президент клубу.
Тоді ми зустрілися з Назар Стратій, Ярослав Олексів, Андрій Ковалишин, Ярослав Дикун, Микола Іванович Богуцький, Ігор Васильович Старощук. Ми зустрілися. Я їх чітко запитав, чи ви готові до проекту? Вони мені відповіли, ми готові.
На цьому зібранні ми обговорили попередній план робіт, затвердили, хто чим має займатися, і після того поступово рухаємося вперед.
Андрій Ковалишин, головний тренер команди.
Коли ми зустрілися, ми просиділи десь до 2 годин.
Тарас Амбрик, директор стадіону та адміністратор клубу.
Спочатку, можливо, не все повірили, якщо чесно, бо дуже багато планів було.
Раніше завжди в нас була одна команда. Тут Юрій Іванович поставив завдання створити 4 вікові дитячі групи, плюс доросла команда. Відповідно, це був новий досвід.
І вирішили, що пора збирати дитячу команду.
Ярослав Дикун, дитячий тренер.
Казали, чи зможу я бути тренером дитячої команди і тренувати їх, щоб вони росли як футболісти маленькі.
Спочатку ніхто не вірив, що це стане реальністю. Здавалося, що Заліщики вже і звикли до свого скромного простору. Але разом з новими реформами прийшла надія. Надія на зміни, на прогрес, на покращення того, що вже стало таким особливим.
Спочатку, коли я прийшов у спортивну школу, ми сіли, я на все дивився, так, знаєте, і трохи не розумів, чому все як 30 років тому. І я сказав, рахуйте кошторис, скільки це буде коштувати.
Тоді вирішили зробити офіс. Взяли ми в оренду це приміщення міської ради будинку культури. Хлопці самі, наші тренера,
Назар Стратій, директор клубу.
робили тут ремонт, цим організовувалися.
Малювали Назар Стратій, Ярослав Дикун. Ярослав Стратій теж нам дуже допомагав в цьому питанні по ремонтах. Ну, зробили, пофарбували, поміняли вікна, двері.
Ну, що могли, то зробили на початку чемпіонату, так, щоб було де займатися із футболістами, проводити час перед ігрою. Ну, і так само збиралася наша команда, яку проговорювали перед кожною грою, як і що робити далі.
І ми, знаєте, так крок за крочком, спортивна школа, вхід в спортивну школу, двері, вікна. Вони все рахували, вони мені скидали кошторис. Просто хлопці, оцей колектив клубу за власний ресурс фізичний малював, стелив тут полотно, знаходив ціни, домовляли за ціни.
Велика подяка це Ярославу Дикуну та Ярославу Олексіву, які захотіли власноруч зробити ці ремонти, без ніяких майстрів ми не наймали, слава Богу.
І десь приблизно за 2 місяці нам це вдалося, ми зорганізувалися, зробили такий гарний офіс.
Я просто розумію, що тут будуть приходити діти, тут будуть приходити футболісти. Тут має бути приємно, тут має бути комфортно. Це є спорт.
Тут збирається команда, тут у нас є різні інвентар, який ми використовуємо для футбольних матчів, для тренувань, для настанов.
Тут є,
Микола Навізівський, адміністратор клубу.
скажімо, і телебачення, і записи матчів, можна там переглянути всякі матчі, які зіграли.
Серйозні матчі ми розбираємо, чи готуємося до наступного матчу. Так, ми збираємося в офісі і
Роман Левицький, футболіст команди.
тренер там вказує, чи ми дивимося попередній матч на якісь там ротації, помилки, розглядаємо, бачимо моменти.
Звичайно, їм приємно прийти в хороший офіс, де є тактична дошка, де є телевізор, де є вода, де є адміністратор, де є люди, структуровано відповідають за кожен свій процес. Кожен відповідає за свій клаптик роботи. Ми є єдиний колектив. У нас відбулася у лютому 23-го року зустріч з фанами, з болівальниками, з жителями міста, з любителями футболу. І Ярослав Ярославович Белінський задав мені питання, а коли буде автобус? І знаєте, перед соціумом дати відповідь там такого чи такого числа дуже, дуже, дуже дорого коштує. І я так задумався, взяв паузу, і я пообіцяв, що буде автобус.
Було обіцяно автобус купити, автобус придбалося, і вони сідають в той автобус, вони їдуть, і очі горять у них, і, звичайно, що це додає їм сил.
На перший погляд, автобуси – це просто засіб пересування. Але для команди це місце, де народжуються спільні мрії, де кожен із них готується до спільного подвигу.
Перший раз їхали на виїзд, хлопці всі Були в емоціях, в приємних, позитивних емоціях, гарно, комфортно, ти своїм автобусом їдеш на виїзд, це великий плюс для команди.
Є такі команди, які їдуть бусиками, їм навіть немає де ноги поставити, некомфортно. Їдеш цілу дорогу, тобі незручно сидіти. Виходиш, то спина болить, то ще щось. А так в автобусі зручно сів.
Автобус – це не просто шлях до мети, він є частиною самої гри.
Це автобус куплений для молоді та соціуму міста. Тобто автобус має застосовуватись, я б хотів, щоб застосовувався у футбольному житті, у культурному, соціальному житті. Мені було дуже приємно, якщо б наші діти обов'язково з сиротинця, діти з санаторії. Отож, автобус має працювати на розвиток молоді міста, не тільки футбол, а і інші категорії.
Ще одним важливим завданням для вирішення було облагородження футбольного поля. Стадіон відчув натяк на величність.
Микола Григорович, наш адміністратор, ми почали говорити про газон, він каже, давайте купимо каток.
Стадіон поряд є коледжу, і ми хотіли той стадіон якби довести до ладу, щоб хоча б там діти займалися. А він в такому запущеному стані, роками там ніхто нічого не робив, там позаростало це все, почали його облагороджувати, і постало питання, щоб оте поле якось трошки довести до ладу, катка потрібна. Ну і катків якби не знайшлося.
На другий день приніс 5 отаких документів, каже, є в Кременчугу, є там, є там. Знайшов людей, знайшов дешеву ціну, щоб привезти цей каток. Вже в нас є каток. Поле вже катається. Але Микола Григорович також спілкувався з агрономами. Багато роботи потрібно робити насправді.
Саме перше, що обов'язково поле стригти кожного тижня. Є футбол, немає футболу, стригти поле треба, бо тоді укріплюється коренева система. Також працювання з катком, прокаткували навесні, воно дало свій результат.
У багатьох командах вже є полив на стадіоні, а полив – це дуже-дуже важлива складова. Коли не випадають дощі, там трава жовтіє, і це просто не має ніякого вигляду, ні естетичного, ні для гри в футбол, ну, воно не годиться.
Тут такий дренаж, що просто навіть коли проходить злива, моментально вода тікає. Тут за півгодини вже можна грати в футбол. Тобто полив треба постійно поливати. Ми зараз закупили таку водяну гармату, працюємо з тою гарматою, поливаємо. Ми плануємо через день поливати, хоча б через день.
Долучився до нас пан Білінський, агроном. Сказав, що купити, слідкує, допомагає. Є помаленьку таке, знаєте, втручання і допомога людей зі сторони, що дуже важливо.
Він є агроном по спеціальності, він нам підказував, як підсівати. Тобто ми давали селітру, підсівали траву в такому плані.
Умови зовсім інші. Ну, все є.
Іван Городинський, футболіст команди.
Каток, поле доглядають. На поганому полі який футбол ти зіграєш? Бий, біжи, більше ти нічого тут не зв'яжеш.
Минулого року, так м'яко кажучи, нервувало. Я був такий напружений, коли наші футболісти сиділи на таких, знаєте, цих лавках таких. Ну, як на базарі люди помідори розсаду продають, отак люди сиділи на таких лавках футболісти.
Без накриття, без нічого, ну, звичайно, що це незручно. Чи дощ, чи жара, це просто неможливо там всидіти.
Наш клуб дав фінансування, зробили таку лаву запасних. Уже всі кажуть по футбольному, вже всім приємно, вже картинка є.
Зараз воно гарно зроблено з якісного матеріалу, не жарко. Я думаю, що вони гарно виглядають. Не в кожної команди в області є такі лавочки.
Це має бути як в постійному режимі, нічого взагалі особливого. Це для публіки, для людей, для дітей і для комфорту міста. Прийшов глядач, будь ласка, є гарний бордюр, є травичка, є картинка, є емоція, є крісла, де можна сісти, а не де вони повиривані і де дерева і сходинки під ногами повиламувані. Це прості такі, знаєте, притомні, нічого особливого у цьому немає. Я готовий інвестувати в стадіон, коли інвестиція буде застосована і утримана. Умовно кажучи, якщо ми поставили трибуни, значить вони мають бути працювати по терміну їх придатності 5 років, 7 років, 15 років.
В футболі дрібниць не буває. Такі речі, як іміджова складова клубу, я думаю, дуже багатьом приємно, що команда вдягнута гарно, їздить на гарному автобусі, в гарному офісі збирається. Я думаю, що як мінімум це престижно.
Хочуть щось досягнути якогось результату, то треба перше зробити матеріальну базу. Якщо нема матеріальної бази і на 30 чоловік один м'яч, то нічого не вийде.
Ну, звичайно, що так, тому що хлопці, вони ж не сьогодні почали футбол грати, вони вже до цього часу були в інших командах і є порівняння з іншими командами.
Дуже важливо,
Володимир Лук'янченко, гравець команди сезону 2023 року.
щоб було все екіпірування, так само як з цим автобусом, щоб був командний автобус, щоб всі збирались в офісі, щось можна було обговорити там, дивитись якісь нарізки футбольні. Це так повинно бути. То, що люди говорять, що це якісь дрібниці, це не так.
Скажімо, екіпірування. Не всюди воно є. Якщо є, то таке вже, знаєте, пошарпане десь декілька сезонів, один другому передає. А тут, коли все нове, все чітко обіцяно.
Екіпіровка є в команди хороша. Перше, що ми вдягаємося як одна команда, розумієте? Все є, екіпірування, є м'ячі, все присутнє, ні за що не треба думати.
Хлопці стають більш впевненіші, коли ти бачиш, приходиш, от в тебе є якийсь автобус, є екіпірування, є Такий офіс.
Мріяти про таке треба, про такі, бачите, і офіс, і м'ячі, і форма, і на стадіоні щось все робиться, покращується, щоб і газон був кращий, і для глядачів якісь сидіння.
Це все впливає на команду. Це воно так здається, що це дрібні речі, але це все так, це звичайно, що впливає на команду. Екіпірування, автобус, офіс, так, це все додає один одному, це об'єднує команду.
Це такий психологічний фактор. Хлопці відчувають, що вони команда. І що команда в нас не така, що нині зібралися, завтра не буде, а команда, яка хоче відповідати всім вимогам сучасного футболу.
Робота ведеться колосальна. Також і з колективом клубу, і з цінностями клубу, і з цінностями українськими.
Кожен футболіст прагне грати на якомога вищому рівні. На даний етап, наскільки я розумію, плани команди заявитися на аматорський кубок України, але бачачи амбіції президента клубу, якщо ми будемо непогано виступати на чемпіонат області, я думаю, що і можливо і на чемпіонат України. Це для початку. Як буде далі, покаже час.
Я думаю, це всі розуміють. Навіть там, хто менше грає чи ще щось. Нема такого, що хтось сидить на заміні там і думає, от би тільки я вийшов. Я думаю, що всі хлопці розуміють, що нам треба перемагати, треба показувати футбол і йти далі, вище.
Що всі бажання, бачення, хотіння, ті, що я бачив на бумагах, втіляться в життя, якщо ніхто не буде рідних перепон ставити, клуб би повинен грати, ну, як мінімум, в другій лізі через 5 років. Як мінімум.
У нас такий молодий, але я так думаю, дуже перспективний, амбітний клуб. Ми хочемо бачити, звичайно, якась там, щоб якась своя була база, хоча б мінімальна.
Планується і побудова нової спортивної бази, і там різні спортивні площадки, якийсь відновлювальний центр, і проживання, харчування, ну, так, як у професійних командах.
Якщо будуть працювати і далі ті професіонали, котрих тут понабирали, я думаю, що все буде гаразд і
Віталій Ємельянов, дитячий тренер.
все буде дуже добре. І всі плани, котрі там наш керівник хоче запропонувати, хоче зробити, ну, здійснити в життя, я думаю, все станеться в коротші сроки, скажімо так.
Є багато футбольних людей, і не тільки, які мені зараз йдуть на зустріч. Це і в плані стратегії розвитку клубу, в плані деяких фінансів, у плані тренерства у майбутньому, які йдуть мені на зустріч.
У Заліщиках з'явився оновлений стадіон. Стали змінюватися занедбані поля, а зруйновані трибуни відроджувалися з новими силами. Усі довкола почали бачити футбол як можливість змінити своє життя, відкриваючи двері до нових горизонтів. І це все стало можливим завдяки невпинним зусиллям Юрія та його команди.
Однозначно, що все можна, ну, все потребує кошти. І мені кажеться, що він емоційна людина, він би хотів це зробити. Хотілося б, щоб йому допомогли ще владні структури. От тоді би можна було досягнути того успіху, що він йому хотів. Тому що має бути школа, має бути своє покоління, мають бути свої вихованці.
Юрій Куц робить велику справу. Але це не тільки його справа. Треба залучатися до цієї справи всі, не стояти осторонь і тільки дивитися, як хтось щось робить, і критикувати, якщо щось не виходить.
Він на своєму місці і хоче відродити його, і славу цього футболу, і збагатити історію його. І я думаю, що народ підтримає це. В Заліщиках дуже люблять футбол, тут не буде проблем. Не буде проблем, це гарантовано.
Якщо він взявся за це все, якщо він ці 2 роки бачив, це все є, я думаю, що він знайде владних людей, які десь йому підкажуть, десь йому зроблять. Хай йому Бог допомагає, хай він це зробить, що задумав.
Так що, я думаю, тут питання не буде проблем. Тільки що була стабільність у нашому краї, у нашій країні, тільки щоб був мир, спокій, і все буде добре.
Найголовніше, ніхто із клубу «Дністер» не шукає особистої слави чи ж переваг. Усі спільно вірять у футбол як силу, що змінює життя. Їхня душа горить натхненням і революційними ідеями, які приводять до великих перемог.